Так, всім привіт! Сьогодні робота в люнеті. Зроблена така втулка. Всередину запресовані бронзові вкладиші. З однієї і з другої сторони. Там є не прослаблення, а упор не видно ніфіга. Загалом <clears throat> виточена в цьому ж люнеті, також з довшої заготовки. Труба була така, видер з однієї сторони, з іншої, обдер по наружі. Якби тут уже є чистовий, зроблений за одну установку, без переворотів. Поставив люнет, викатався приблизно до 2 соток. Тепер потрібно їх розточити, тому що одна сіла плотніше, одна слабше, тобто там розмір тепер різний. Потрібно розточити під палець. Викатався, потім розточу, зафіксую розмір, перевстановлю і розточу з іншої сторони до того ж розміру. Що ще слід пам'ятати при роботі з люнетом про те, що потрібно поставити строго перпендикулярно. Тобто, якщо він буде так або так, заготовку буде витягувати з патрона. Кулачки у мене там чугунні, зараз обільно змажемо або подамо сош туди. Ну, потихеньку будемо розтачувати. Дякую за увагу.